Всім привіт! Сьогодні покажу підбірку з 24 корисних товарів. Перед початком постав вподобайку, а також залиш будь-який коментар. Це допомагає в просуванні відео і дає мені мотивацію робити більше крутих відео для вас. Поїхали! Цей адаптер перетворює звичайну болгарку на універсальний інструмент для різання, шліфування або полірування. Має міцну різьбу і сумісний із багатьма моделями. Встановлюється за хвилину, без додаткових інструментів. Зручно, коли потрібно швидко змінити тип робіт, наприклад, перейти від різання до полірування. Металевий аератор, який обертається на 360 градусів, допомагає легко направляти потік води. Є два режими – потужний струмінь і розсіяне розпилення. Ідеальний для миття овочів, посуду або самої раковини. Встановлюється без інструментів і підходить до більшості побутових змішувачів. Компактний тримач допомагає зручно розмістити бритву у ванній, кріпиться на двосторонній клей, без свердління і слідів на плитці. Підходить для будь-яких моделей бритв, зберігає порядок у ванній і подовжує термін служби леза, бо воно не лежить у воді. Автоматичний фільтр для зварювальної маски «Хамелеон» працює на сонячній батареї, не потребує підзарядки, має швидку реакцію, завдяки чому очі залишаються захищеними, дає природне, чітке зображення без зеленого відтінку, що робить роботу комфортною. Прозорі пакети із термозбіжного матеріалу надійно захищають пульт від вологи і пилу. Матеріал щільний, але еластичний. Просто обгорни пристрій і прогрій феном, плівка щільно обляже корпус. Ідеально для зберігання або транспортування. Комплект універсальних клем для швидкого підключення дротів без паяння. Підходять для побутової електрики, освітлення чи монтажу розеток. Мають міцний затиск, який надійно фіксує провід. Витримують до 32 ампер і зроблені з вогнетривкого пластику. Економлять час і роблять роботу чистішою. Набір із 10 міцних свердел. Підходять для сталі, дерева, пластику, рівномірно ріжуть матеріал, не перегріваються та служать довше за звичайні. Добре центруються, тому отвори виходять точними, навіть без попереднього кернування. Тонкий і зручний тестер для вимірювання напруги струму. Має підсвічування, автоматичний вибір діапазону і захист від перевантаження. Компактний корпус легко поміщається в кишеню, а великий екран чітко показує значення. Ідеальний для електриків або домашніх ремонтів. Цей набір допомагає підключити дозатор для мила прямо до великої пляшки під раковиною. Тепер не треба постійно доливати ємність, вистачає надовго. У комплекті трубка, адаптер і клапан. Підходить до більшості стандартних дозаторів. Зручно, чисто й економно.
Міцна водостійка сумка, у якій зручно зберігати ручний і електроінструмент. Є кілька відділень, посилене дно та ручки з м'якими вставками. Добре тримає форму й витримує вагу до 20 кг. Ідеальна для монтажників, електриків і майстрів, які цінують порядок і мобільність. Компактна лампа, яку можна підключити до павербанку або ноутбука. Вона споживає мінімум енергії, але дає яскраве і м'яке світло. Ідеально підходить для читання, навчання або кемпінгу. Міцний шланг із нейлоновим плетенням, який витримує високий тиск води. Підходить для гарячої і холодної води. Встановлюється просто, без інструментів, стандартна різьба сумісна з більшістю змішувачів. Матеріал не заламується навіть після років використання. Це чудовий вибір, якщо хочеш оновити душ і забути про протікання. Зручна коробка, у яку можна вставити знімні акумулятори і отримати власний павербанк. Є два роз'єми USB і індикатор рівня заряду. Працює стабільно, заряджає телефони, планшети та іншу техніку. Корпус зроблений із міцного пластику, легко відкривається, ідеально підходить для самостійних проєктів. Це чудовий спосіб дати друге життя старим батареям. Шланг, який автоматично подовжується під тиском води, а після зливу знову стає компактним, легкий, не перекручується і не ламається. Насадка має 7 режимів розпилення – від потужного струменя до м'якого душу. Ідеальний для поливу саду, миття авто або тераси. Витримує високий тиск і служить довго навіть при щоденному використанні. Цей турбовентилятор створює сильний потік повітря, який миттєво видуває пил із клавіатури комп'ютера чи автомобіля. Легкий, зручний і має кілька швидкостей. Працює тихо, не нагрівається і замінює одноразові балони зі стисненим повітрям. Підійде для майстрів, техніків і просто для прибирання важкодоступних місць. Цифровий таймер дозволяє автоматично вмикати або вимикати пристрої за розкладом. Підходить для освітлення, насосів чи нагрівачів. Витримує навантаження до 30 ампер і працює від мережі без збоїв. Має великий екран, просте меню та можливість задати до 16 різних налаштувань. Це зручно, економно і допомагає контролювати енерговитрати. Набір інструментів для викручування зламаних або пошкоджених болтів. Просто встав свердло, увімкни реверс, і зламаний гвинт вийде без зусиль. Підходить для металу, дерева й пластику. Кожен елемент виготовлений із загартованої сталі, тому не стирається навіть після десятків використань. Корисна річ у будь-якій майстерні.
Компактний ліхтарик із фіолетовим світлом допоможе знайти плями, перевірити купюри або підсвітити в темряві. Працює від звичайних батарейок, має кліпсу для кишені. Корпус металевий, міцний, зручний у руці. Такий ліхтарик стане у пригоді вдома, під час риболовлі чи на природі. Пара якісних підкладок із натуральної шкіри, які роблять будь-яке взуття зручнішим. Вони добре вбирають вологу, не ковзають і не деформуються, підходять для повсякденного взуття, кросівок або туфель. М'яка поверхня створює комфорт навіть після кількох годин ходьби. Їх легко підрізати під потрібний розмір. Насадка, яка дозволяє закручувати гвинти під кутом 90 градусів. Зручно, коли потрібно дістатись до важкодоступних місць. Механізм працює плавно, без люфту, підходить до більшості шуруповертів. Корпус металевий, міцний і витримує великі навантаження. Корисний інструмент для ремонту меблів чи автомобілів. Ця стрічка тримає навіть важкі предмети – полиці, дзеркала або декор. Вона водостійка, еластична і не залишає слідів після зняття. Підходить для бетону, скла, пластику й дерева. Просто відріж потрібну довжину, приклей і притисни. Ідеально для ремонту побутових дрібниць або автомобіля. Замінює свердління, усе кріпиться чисто і швидко. Миттєво склеює дерево, метал, пластик, скло, гума, практично будь-яку поверхню. Висихає за кілька секунд і створює міцне водостійке з'єднання. Ідеальний для ремонту взуття, прикрас, кераміки чи автоаксесуарів. Не залишає плям і тримає навіть під навантаженням. Один тюбик і дрібний ремонт більше не проблема. Професійний комплект свердел із кобальтовим покриттям, які легко проходять навіть тверду нержавійку. Розміри від 1 до 6 мм, гостро заточені під ідеальний кут, не гріються, не ламаються і служать набагато довше за звичайні. В комплекті 10 штук, тому завжди знайдеться потрібний розмір. Ідеально підходить для майстрів і домашніх робіт. Комплект світлодіодних лампочок із потужними діодами дають чисте біле світло без помилок на панелі, працюють стабільно при будь-якій температурі, підходять для підсвічування салону, номерів чи габаритів, легко встановлюються без паяння. Енергоспоживання мінімальне, а термін служби у десятки разів більший, ніж у звичайних ламп. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. Далі ще більше корисних підбірок.